Вперше у столиці Буковини відбувся обласний чемпіонат з бойового гопака. Молоді хлопці та дівчата продемонстрували свої навики у національному бойовому мистецтві. До слова, з кожним роком бажаючих займатися цим спортом стає все більше. У шароварах енергійно борються і тендітні дівчата. Бачили це наші журналісти.
Дітей віком від шести років бойовому гопаку у Чернівцях навчають вже чотири роки, а змагання подібного штибу проходять вперше. Організатори на турнір також закликали і гостей із сусідніх регіонів.
У нас приїхали з міста Хмельницького, Хмельницька федерація бойового гопака, то їх приїхало п'ятнадцять, цей, п'ятнадцять учнів і троє вчителів приїхали, які будуть суддями, будуть судити на змаганнях. Тут також присутні школи, які теж я треную, але з міста Заставної, з Тернопільської області, міста Борщева. Так, ну, тут майже всі мої учні.
Спершу дивує присутність на змаганнях молодих та тендітних дівчат. Втім, як кажуть їх тренери, бойовий гопак пасує українському жіноцтву, яке завжди мало і войовничий дух, і сильний характер.
Дівчата також виховуються в дусі козацькому. Бо коли козак їхав на війну, залишав вдома жінку, дітей, вона їх зуміла виховувати в такому ж козацькому дусі, без батька, скажімо. Ну і це говорить про те, що жінка також має в якості войовничі.
Самі дівчата від цього бойового мистецтва у захваті. Кажуть, що бойовий гопак виховує в них лише найкращі риси і чесноти, а жіночності жодним чином не заважає.
Я вважаю, що гопак є абсолютно жіночим, тому що кожна дівчина мусить себе захистити. Бувають різні ситуації, коли дівчина має себе захистити. Я думаю, що гопак – це жіноче мистецтво.
Це наше рідне українське бойове мистецтво, якому вчать не просто бути спортсменами, бути борцями, а вчать сили духу, вчать дружби, любові, мораль, всіх моральних аспектів.
Змагання проходили у дисциплінах боротьба з колін навхрест, забава, де бійці борються без дотику, та борня з елементами боротьби. Чернівецькі козаки та козачки у цих змаганнях вибороли тринадцять нагород. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.